Розпочинаємо свій день, як завжди, під навісом коло машин. Да, зараз буду запускати Соренто, гріть, бо мінус п'ятнадцять, хоч трошки прогріється, і в дорогу. Їдемо на свою квартиру працювати. Як завжди, хочеться не цілий день, ну, а вийде, думаю, до ночі. <laughs> Да, бо ну що ж, час летить, а роботи багато. Вчора я займався розмороженням пижика, вже двері відчиняються, вікна чисті. Ми на ньому їздили вчора, щоб дорозморозити більше, але ось бачите, тут де двірник, розморозити не вдалося. Ну, там товщина у цих місцях ось, мабуть, і чотири сантиметри льоду. Капот не відкриється, фари розтали. Ну, накрив отак покривалом, щоб воно не намерзало. Хай буде. В общем, це так. Добре, що розморозив. Покаталася, ні, машинка, звісно, взимку їде взагалі класно. М'ягенько, глотає всі нерівності. Ну, це, напевно, із-за того, що, я ж вам розказував, кліренс я тут збільшив проставками алюмінієвими на три сантиметри і резину поставив більшу. Преміорі, зимова, це минулої зими ми купляли. Ну, считайте, нова, бо що ж тут. Вчора глянув на спідометр, десь наїздили ми вісімдесят дві там з чимось тисячі. Десь вісімдесят дві тисячі з половиною купляли ми машину, а зараз майже вісімдесят дев'ять. Оце вам такий пробіг. До цього жіночка їздила, дуже мало накатала, бо пробіг оригінальний. Резина ще була тринадцятого року, та що з салону, і акумулятор міняли також там місяць-півтора назад, тринадцятого року, бо він просто в один момент так щолк, і все, і машину не заводив. Ну це таке, машинка хороша, їздить. А зараз запускаємо Соренто. Ух, холодненько, холодненько. Поки не знімаєш усе без перчаток. А то показує мінус одинадцять, а телефон показує мінус п'ятнадцять. Ну, ніч простояла. Все готово. Як завжди, підігрів. І можна йти в хату збиратися далі. Ну, ще заїдемо, відправочку зробимо, посилочок. Тут Танюші небагато наторгувала вчора. Ну що ж, вона як зі мною їздить, то в неї магазин не працює. Бо нема кому там працювати. Вона ж сама собі. Також на всякий случай беру ось, це в мене джамп, джампер для зарядки чи для пуску машини, але використовую його в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків просто павербанк. Ну, разок Peugeot запускали, коли акумулятор вмер. Та й все, та й будемо потихеньку рухатися. Соренто вже обороти скинув. І сьогодні попробуємо ще раз знімати з мікрофоном.
Е, Ми вже три мікрофона використовували. Дуже погано е, виходить е, із звуком. Воно іскажає. Я постійно знімаю так просто на iPhone. Але вам не подобається звук. Ну, вчорашнє відео, це там що в мене було? Ну, неважно. В общем, е, там половина звуку хорошо вийшла, половина не дуже. Ну, що ж, ми ніяк не можемо оприділитися, не то, що не оприділитися, а вибрати нормальний мікрофон. Мені дуже не подобається, коли я, наприклад, по снігу йду, і оце рипіння снігу дуже відчувається в телефоні у динаміку. А так, то, в принципі, сам голос нормальний. Що, ми вже все, Тань? Ага, щас. Ні, я не брав. Посилки, посилка, акумулятори, фонарик, а те не брав. Ага, ї- їсти не взяли. Як можна працювати, коли не їсти, да? Ох, а тут у мене вже все замерзло. Ось мій двір. Невеличкий. Оце такий сарайчик, що попало, е, то вже край участка наш. Ось заборчик видно. Е, Цей сарайчик зроблений із відходів після ремонту на будинку. Ми тут перекривали кришу, терасу достраювали. В общем, отак. То все, що було, ого, на котлі яка бурулька. Все, що повидирали, що в дрова порізали, а що пустили в цей. Щоб збудувати той дровничок. Ну, я його планував зашити е, О С Б, ой, О С Б кажу, профлистом. Ну, це я тільки планував. Ніяк туди руки не доходять. Часу не вистачає на все просто. Все, будемо виїжджати з двору. Ну що, погнали? Ой, що я драйв включаю? Їхати в хату чи що? О, намерзло так під колесами. Прям серйозно. Так, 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 так. Трошки тут в мене з горки, але то не страшно. Щас газанем чуть. Сніжок рипить. А на дворі то дубак, а люди ходять. Ех, да. Як спомню, як я оце в школу ходив. Мінус тридцять, три кілометри до школи. І оце топ-топ-топ-топ. Ще коли переходиш, там було в кінці села, до бригади тракторної, там поля з двох сторін, там так дуло, що це просто капець. Да, було діло. А зараз собі сів в машину, підігрів, включив і поїхав. Але ж то було дитинство. Да, зараз живемо по-другому. Доця на нагульки збирається. <coughs> Два кілометри. <coughs> Ой. Доця на гульки збирається, два кілометри йти. Папа, одвези. Бо так холодно, що не хоче ножками йти. Да. Та й так посадили і відвезли. Ну, а назад уже проходить, звісно, сама. Ой, а я щось хочу спати.
Що? Лишився у нас один мішок. Так, ну ми вже добрались до квартири. Дорога сьогодні доволі непогана, бо вона розбита, все нормально. Ну тут у нас таке жопопад. Але тягучки на в'їзді в Києві, там минут, наверное, сорок, да? Ми швидше з Василькова доїхали до Києва двадцять кілометрів, двадцять два, чим проїхали метрів сімсот на в'їзді. Ну, нічого. Хоча й время вже було пізнє. Ну а я що, мусор не вивіз? Сьогодні по-любому везу вже все. Дороги вже нормальні. Зараз треба це виставити сюди, бо мені треба тут колотити. Ну. Ех, ладно. Грунтовка. А що цей клей? Будемо викидати його? На що він надо, да? Це остався в нас клей, шубку на стелю. Ліпили колись. Все легенько, но габаритне. Що, вже розпочав я шпаклювання. Колочу небагато, там десь трошки менше пів відра. Бо розход невеликий, да, воно ж фініш є фініш. Ну буду все одно в два шари проходити. Щас перший зробити, потім висохне ще один. Без шліфування, а шліфовка вже буде потім. Наче виходить непогано. Не без нюансів, але. В общем, тут головне не спішить, потихеньку. І діло буде. Інструменти і відро після кожного замісу. В общем, відро заколотили, вироботали, інструменти помили. Все время треба, щоб було чисто. Попрацювали ми добряче. Да, Таню?
Угу.
Чи не дуже? Та добряче. В общем, майже мішок я вишпаклював е, фініша. І тільки гардеробна осталася. Но вона сохне, бо там ґрунт нанесло сьогодні. А так їдемо додому, це у нас п'ятнадцять сорок три. Нічого собі, ми раніше їдемо. Але ми ще на Глеваху зайдемо зараз.
Ну да.
В общем, нам треба по дорозі заїхати там на один об'єкт. Дещо покрутить, подивитися. А я отверток не брав.
Ну то йди бери.
Та не піду я вже, все, вертача невдача, знаєш, як казала баба. <laughs> Все, не поїду, я не хотів туди їхати. <laughs> Поїдемо іншим разом в середу.
Ти вже місяць іншим разом їдеш.
Та я поїду на Миколи, то есть ніколи. Ну ключі мені вже замовник переслав пошти. <laughs> Коротше, ну там щось із теплою підлогою, непонятно, чи перебили кабель, чи що, треба просто датчики снять, тестером продзвонить і сказати, або знімаємо плитку, <laughs> Або не знімаємо. <laughs> Да, ну поржаться хорошо. В общем так. Їдемо в дорогу, мінус вісім, бак напівпустий. Що все не так, як я хочу.
Так, давай.
Да, та ладно, я гоню. В общем, все, погнали ми додому. Приїхали ми вже додому. Зараз треба дров набрати. Каміна топить, бо щось воно мінус тринадцять, не дуже весело. А де ящик? А, все, ну що? Та, це не той ящик. Мороз, конечно, тринадцять. Сніжок вообще ляпота. Ну, це класно, коли машина одна розморожена, а друга нормально працює, правильно? Ну, я щас в сарайчик піду. Досенька все сніжок прокидала. Треба набрати дров, бо будемо камін топити. Та ви ще мій сарайчик не бачили. Отакий, що попало, сам склепав. Да, що, це все таке. Двері колись в хаті були міжкімнатні. На то фарбована, то то підлога, шифер на даху то був на хаті і так далі. І тут ще куча всього. Отакий він. А, стовпчики, він же ж типа на свайному фундаменті. Стовпчики зроблені із бетонних, із забора. Щоб раніше, знаєте, такі були на забор стовпи. А, ось о, сусіда видно, бачите? Та нормально. Все чітко. Ну, а ще що, набираю дрова. А дрова в мене, я ж вам розказував, все із хати. Ось, наприклад, віконна рама і кусок форточки. Нормально. Із завісами дуже хороша температура. <laughs> Да, ну, то таке. Я вічно за зиму відро гвоздів потім металолом одношу. Тут, звісно, засніжило, ну нічого. Зараз наберу дров, однесу все в хату. Це ж треба отут усе зашити. Це я стільки дошок було нормальних. До сюди зашив, а далі думаю, на що воно надо, я потім профлистом це зроблю. І все це я робив ще як був ковід дев'ятнадцять, і в мене немає часу доробити. Дров уже я спалив ряд, два, три, майже чотири ряда спалив за це время. Ну, ще мені туди два ряда. Ну, в общем, палить і палить. Там горіх і ще фруктове всяке, то буде. Ну, не буде, а воно йде на мангал. Це, в общем, отак от. Все йде туди, куди потрібно. Ну, а що? Нащо було його викидати, коли можна тепер камін топити, да? Каміна зразу не було. Ну, я планував його. Приїжджав пічник, насчитав мені там бешено грошей. Я хотів кол... пічка Колпакова із кирпича. Ну, він насчитав мені сімдесят чи вісімдесят тисяч гривень. Мені показалось це дорого.
Та ні, це дорого було тоді мені. Грошей не хватало на все. Я нічого не зробив. Ну, з часом ми з ним пересіклися на одному об'єкті в Малютінці. Ми приїхали кришу робити з хлопцями. Це одна єдина криша, яку я робив. І плитку там потім ложив. І більше я сказав, кришу робити не буду, не моє. Не сподобалось. Може, напарники такі були, не знаю. Е, ну, а там же ж я цього Юру зустрів. І ще слово за слово, він каже, ти часом не з Корсуна? Ну, кажу, родом з Корсуна, живу в Василькові. Він, хм, то я до тебе приїжджав, е, пічку ти хотів мурувати. І так щось ми тоді побалакали, та ти сказав, що дорого, та може не будеш. Так уже і так і не змурував. Е, вона осталася. Він каже, ото й добре, що не зробив, бо не роби, то вже не актуально. Роби е, камінотопку, е, цю чугунну. Ну і потім вже, коли почалася ця вся чепуха із світлом, з усім, е, надо було ж щось робити. Він мені проконсуль... Короче, він мене проконсультував, що взяти, яку цеглу лучше купити, щоб воно було бюджетно. І я сам потихеньку камін той обмурував. Ну, коли пічка стояла дев'ять тисяч гривень, це було дорого. У Блекаут я її купив за двадцять вісім чи двадцять шість, ні, двадцять вісім тисяч гривень. І димоход плюс двадцять вісім тисяч. Ну, цеглу дешеву взяв. Але плюс сам все робив, то так уже і получився в мене камін. Хоч на чомусь зекономив, да? Що саме? То після роботи приїжджав вечорами, запускав генератора і потихеньку ряд за рядом під е, десяточку квадратний прутик. В общем, це все діло вкладав. І так ми Новий рік зустрічали, вже камін був, да? Але не було ще е, обмуровано повністю зверху. Да, я вже тоді все зробив. Якраз якось так зима така була без сніга. Я заліз на хату, перерізав металочерепицю. Ех, да, проект був такий прикольний, якщо сказати. Ну, є повністю збережена папка про камін, але вона в інстаграмі, так і називається «Камін». Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Там із самого початку, як я, наприклад, різав ламінат, і вже кінець, як камін горить, і все хорошо. І плюс ми його пофарбували з ліганця обичною фарбою, бо всі там пишуть в інтернеті, надо фарбу е, жаростойку, вона денег стоїть і так далі. Юра каже, яка жаростойка? Обична фарба і не парся. Е, цегла так не нагрівається, як е, метал. А там ж повітря обходить, нагрівається і таким планом гріється. Руки мерзнуть, морозяка. Е, ми просто обичну фарбу е, миючу. Ми нею, коротше, робили стіни, тільки кольорували, там вона у нас сіра. А на каміні білу попробували, намазали, мочалкою зразу змивали, він получився під е, цей царська цегла чи якось так, така вона, знаєте, а то е, в дирочки позабивалося, таке старіну придало. І все, і нормально, воно нічого не облазило, все чітко, все красиво получилося. І теж такий лайфхак. За три копійки зробили декор прикольний.
Да. В общем, кому цікава історія про камін, заходьте в інстаграм, дивіться. А я потягнув дрова. Оце набрав на три рази. Бо якщо це зараз спалить, то можна здуріть від жари в хаті. А так на три рази протопить, то що надо. В общем, я цим каміном задоволений. Куди ви зібралися? Ключі то в мене. Вечірня покатуха. О, що ти робиш?
Те, що й ти.
Ой, чуть не впав. А ну не сигналь. Ну це вообще, ну, тільки розморозили досі.
Так це ж реально.
Розмальовує. В общем, у мене був на днях тут казус. Я тут підсковзнувся, оці ключі ось сюди отак впали. Я закрив ворота і ліг спати. О чотири ночі шукав ключі, ходив, не міг знайти. Останнє було що, я заліз на ворота, думаю, ну погляну за це. Знайшов. Да, а так я можу щось загубити. Да, Таню?
Розказуєш про ключі?
Да, як я їх загубив, а в чотири ранку їх шукав.
То ми всю хату обрили, всі сумки, ніде нема, де ключі ділись.
Да. Це прикольно, що світла не було і на вулиці темно, і їх ніхто не знайшов. Так, мінус дванадцять. Я думаю, в принципі, теплі. В общем, їдемо, відправляємо ще раз посилки. Виключить. І відвеземо доцю на гульки. Отак вам. Я ж розказував, що я в дитинстві ходив пішки в школу три кілометри по мінус тридцять. А тут мінус дванадцять, треба доцю вести.
Ми її плюс дванадцять возимо.
Да, бо я завжди всім кажу, треба, щоб діти жили не так, як жили ми. І все, а жили краще.
Тут мені місця нема.
Да, пупс?
А чого нема місця? То з другої сторони.
Та посувай.
Ну, посунь посилку.
Ну, закинь їх в сторону і все, тільки акуратно не порви.
У мене рука до фірточки прилипла, прикинь. Угу.
Рука до фірточки?
Ну, примерзла.
Тепер ти без руки?
Да.
Да? Щось ти легко вділась.
І без шапки, бачиш?
Без шапки, без рукавиць. Диви, я в машині в рукавицях, доць.
У мене два капюшона.
А ну бігом нос...
А рукавиці є?
штанішки в носочки, світерок в штанішки.
Термуха.
А, та термуха, Колумбія, та, конечно. Це не то, що я на флісі тут такий, що попало.
О, обратно шість нуль дев'ять.
шість нуль дев'ять?
Та да.
Бо, навірно, тривога.
Навірно. Немає. Немає?
Немає? Ні, в області.
А не м- в, в області є?
Да, в общем, якщо в області тривога, то в мене магнітофон не робить навігація, відключається, і він завжди включає шість нуль нуль ранку.
Да.
Оце заглушив, заводиш, знов шість нуль нуль. Знов заводиш шість нуль нуль.
Ні, ну це більше включив, бо ми ж тільки завелися, а він показує, що...
Ні, завжди шість, ми як на Корсун їздили.
Ну що, ми дев'ять минут вже їдемо?
Ну да.
Ну,
А, точно. Ні, ну не дев'ять. Та що?
ну дві минути нехай, шість нуль дві.
Да, да, я відео на дві хвилини назнімав, то да.
Ну.
О, то время движеться. <laughs> Да, це така та ситуація. Ну ладно, все. Їдемо.